Доброго дня! Вас вітає група номер двадцять вісім. До вашої уваги гумореска «Як ми з кумом полювали». Зустрічайте оплесками Соколовського Олега.
Ми із кумом полювати йдемо, за плечима по рушницю несемо. Кум говорить, бити зайчика не клас, от би вовчика грохнути хоч би раз. Тут він раптом заму... замовчав. Бачим, суне по дорозі сірий вовк. Я приклався, кум приклався, тільки раз, кум лівіше, я правіше, тьфу на нас. Вовк помчався по долині, по горі, та й сховався біля яру у норі. Ми із кумом над норою стоїмо і нараду виробничу ведемо. Лізь у нору, тихо кум говорить. Вхопиш вовка, я тягти допоможу. Кум хитрує, я б з охотою поліз. Та боюся, він хапне мене за ніс. А без носа як на світі проживеш? Не понюхаєш нічого і не чхнеш. Що ж, кажу тоді, полізу, значить я. Вовчу шубу жінка матиме моя. Лізу в нору, бачу, світяться очі. То очима вовк підсвічує мені. Він гарчить, я по вовчому гарчу, лізу глибше і рушницю волочу. Тут вовка випадково як пальне, оглушить громом вовка і мене. Сидимо ми разом з вовком у диму. Мені важко, та нелегко йому. Кум у мене теж відважний чоловік. Відповзи, кричить над ворогом, трохи вбік. Підбери плече і руку забери. Я прицілюсь гарненько та й пальну. Він рушницю глибше в нору просува. Де там вовкова, питає, голова? Та як грахне, як то рохне у свободу. Дріб ударить перед носом, як горох. Кум гукає: амба вовкові, бери. Я не счувся, як і вилетів з нори, а за мною вовк на волю, як стрибне. Став і думає, їсти кума чи мене. Я прикладом по зубах його торох, він зігнувся, похитнувся, впав і здох. З шкури вовчої пошили ми шапки, і страшні тепер ми з кумом, як і вовки.
Зараз для вас сценка «Зимня резина». В ролі покупателів басистів Вадим і Борейко Петро, в ролі роботника бази Галашов Олексій.
Здравствуйте, это база?
Здравствуйте, да, база.
Тут объявление для «Жигулей» по низким ценам есть?
Да, подождите, вот там, я сейчас напишу.
Здравствуйте, это база?
Да, а что вы хотели?
Извините, я по объявлению. Мне, если честно, неудобно об этом говорить. Мне нужны презервативы. Простите.
А что тут неудобного? Они всем нужны. Вам сколько?
Много две.
Тоны?
Штуки.
Две штуки. Да ладно, сделаем.
Вы насчет резины?
Что? Простите?
Ну, резину покупать пришли?
Нет, то есть да.
А какую резину будете, нашу или импортную?
Конечно, импортную. С нашей, знаете ли, и залететь недолго.
И это точно. А какой размер?
Чего?
Ну, размер какой резины?
Не знаю.
Как же тут резину берете, а размер не знаете? Я вот, например, точно знаю. У меня сто шестьдесят, радиус тринадцать.
Я, конечно, не хочу вас обижать, но у меня, знаете ли, побольше.
А чего тут обижаться? Техника, она ведь разная бывает.
Так вы, значит, профессионал?
Ну, профессионал, не профессионал, но любитель со стажем.
И давно вы?
С двенадцати лет первая у меня старая была, горбатая, брат в армию уходил, оставил, отцовская еще.
Скажите, а какой резиной вы предпочитаете пользоваться?
Как и все, летом обыкновенно, зимой шипованный.
Так что, шипоновой только зимой?
Да, летом шиповать, только шипы стирать.
И жена ваша тоже так считает?
А чего ей бабу спрашивать, ее дело маленькое, села и поехала.
Раз уж у нас такой откровенный разговор, то скажите, ваша легко заводится?
С полпинка.
Я за я и так мучаюсь, и вот, ведь умом все понимаю и сделать ничего не могу.
Э, брат, тут как в любом деле руки нужны, ведь пока свой нос не сунешь, ничего не получится.
Скажите, а вы разве до Доверяете?
Резина, конечно, дело хорошее, но главное, чтобы в самом баллоне давление было. Я вот, например, поленюсь и с утра встану, качков пятьдесят-шестьдесят сделаю и порядок.
А я больше вечером люблю.
Так вечером качай, не качай, у нас с утра все равно свое попросит.
Моя что-то вещь не просит?
Вы, наверное, резину часто меняете.
Ну, каждый раз после того, как вы говорите, баллон спускаю.
И что?
Я ее снимаю и выкидываю.
Вот чудак человек, зачем выкидывать? Еще закле... заклеить можно.
Не, я, знаете ли, выкидываю.
Но вас, богатых, не поймешь.
Все нормально. Сейчас отдадите, выйдете на второй этаж, отдадите кладовщице и получите свою резину. Кстати, вы для кого резину берете?
Для Лады.
А вам, я вам оставил на проходной. Заберите.
И это ты для кого резину берешь?
Я?
Да.
Для Гали.
Галя иномарка, что ли?
І так, новорічні привітання від учнів групи.
Хай рік прийде такий багатий, як нардепілівські зарплати. Не минали гроші хату, і було всього багато. Євро сховане в коморі, сало хрюкало на дворі, в гараж, в гаражі стояв Феррарі, а ще Лексус, що до парі. В хаті з мармуру камін, та й басейн хоча б один. Ну а у ванні ще й джакузі, і коньяк бовтався в пузі. Щастя, щоб не лізло боком. Одним словом, з Новим роком!
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхнулись ви, хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік.
Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світла й радощі багато, щоб життя було як свято.
Хай тобі в новому році добре спиться і на боці, перелізь носом вниз, в гостях і вдома скрізь. Хай тобі насняться гроші і начальники хороші, хай насниться найсолодше і не раз, не два, щоночі. Але щастя хай не сниться, а шкребе тебе по спинці.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята, щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай ваше підприємство процвітає. З чудовим святом, радості і мрій, ми щиро і сердечно вас вітаємо.
Щоб Дід Мороз червоний ніс купу доларів приніс, рахунку в банку щоб відкрив, грошами диво він зробив. І цілий рік, щоб на дурняк пиво пити і коньяк. Хай перетворить щедрий гном твій холодильник в гастроном.
І на прощання вам дарують пісню Забіяка Наташа і Посвятенко Надя.
Я не понимаю, что происходит, почему ты так смотришь на нас. Если рядом ты, он взгляд свой отводит, избегая наглых глаз. Смотришь так, смотришь так, словно это знак. Зачем завидуешь мне, подруга? Моя любовь это лишь моя. Мы с ним не можем друг без друга. Ты уходи, забудь меня. Зачем завидуешь мне, подруга? Он самый лучший, нежный мой. Не разбивай мне любовь, подруга. Дверь за собой закрой, закрой. Я не понимаю, зачем ты набираешь его номер втайне от меня. Я не понимаю, зачем ты обнимаешь его, когда ты любишь меня. Он не твой, ты пойми, мне его верни. Зачем завидуешь мне, подруга? Моя любовь это лишь моя. Мы с ним не можем друг без друга. Ты уходи, забудь меня. Зачем завидуешь мне, подруга? Он самый лучший, нежный мой. Не разбивай мне любовь, подруга. Дверь за собой закрой, закрой.
Зачем завидуешь мне, подруга? Моя любовь — это лишь моя. Мы с ним не можем друг без друга. Ты уходи, забудь меня. Зачем завидуешь мне, подруга? Он самый лучший, нежный мой. Не разбивай мне любовь, подруга. Уйди, дверь за собой закрой, закрой. Зачем завидуешь мне, подруга? Он самый лучший, нежный мой. Не разбивай мне любовь, подруга. Уйди, дверь за собой закрой, закрой.